Регіональна люстрація в дії. Майор поліції, якого ще судять за хабарництво, повернувся на роботу. Йому закидають щомісячний збір грошей із підлеглих колишніх даїшників. Інспектори свідки в справі, але рішення атестаційної комісії про негайне звільнення з поліції майор оскаржив у суді і виграв. Натомість піти з роботи мусили інспектори, які наважилися свідчити проти свого командира в прокуратурі. Алла Скорик продовжить.
Колишній командир повернувся на той таки Вертіївський стаціонарний пост, де працював раніше. І це після гучного скандалу. Майже рік тому Юрія Павелка затримали у власному кабінеті під час отримання грошей від підлеглого. Тільки-но справа пішла до суду, майор повернувся на роботу.
На роботі працює. Ну, він не командиром, він інспектором працює.
Так він же ж, ну він же ж під слідством.
М, Ми ж не в курсі.
На робочому місці Юрія Павелка ми не застали. Побачилися вже в суді, там почали розглядати його справу по суті. Все законно, запевняє майор. Рішення атестаційної комісії він оскаржив і відновився. Справу проти себе називає замовною.
У мене інформація, що два чоловіки хочуть на моє місце, вже дишуть спину, як то кажуть. Оце ж місто золоте, розумієте? Мене осталося рік до пенсії, до пенсії, щоб доробити, і не дають.
Як таке могло статися, дивуються його колишні підлеглі. Олександр, який дає свідчення на екс-командира в суді, мусив із поста піти.
Восстанавливается, приходит на пост, на то же самое кресло садится, говорит: здравствуйте, говорит, так, тарифы, знаете, они уже повысились, потому что, ну, как бы я затратился на суды, поэтому надо это все, все, все дела как-то возместить.
Олександр разом із колишнім напарником вирішили йти до кінця. Під присягою розповідають у суді про службу на стаціонарному посту і розцінки.
Неодноразово вимагав від мене, щоб я приносив кошти. Я відмовлявся. Була якась фіксована сума? Була в залежності від пори року, де працюєш.
Начиналось с трёхсот гривен сдачи, э, потом повысилось на пятьсот, кто стоит на посту, семьсот гривен было. Кто отказывался, уезжал на, на отдаленные районы нести службу.
Окремий тариф за можливість піти у відпустку, кажуть свідки, дві з половиною тисячі гривень. На передачі цієї суми і затримали командира. У нього, щоправда, своя версія.
Приходить до мене, ну, десь місяців за три і каже: Юрій Ніколаївич, ну, каже, всіх обійшов вже ж по селу, знаєте, в мене хвора дитинка, не вистачає п'ятнадцять тисяч гривень. От я зібрав кошти, а дві з половиною не, не, не це. Позичте, пожалуйста, я вам віддам тоді. А я ці кошти забираю, дійсно, ложу в кишеню сюди. Він виходить, забігають вісім чоловік таких кремезних.
Суддя за клопотанням прокурора вирішує таки відсторонити майора від посади на три місяці. Він, щоправда, може оскаржити це в апеляції. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор два плюс два.